Обладміністрація із введенням надзвичайної ситуації в Донецькій і Луганській області, обладміністрація працює на сьогодні в режимі надзвичайної ситуації. Відповідно, призначено комісію і, відповідно, штаб з надзвичайної ситуації, куди входять представники різних структур, причетних до тих питань життєзабезпечення в такий час населення області. Починаючи з 28 січня, активно обладміністрацію разом із Державною службою з надзвичайних ситуацій, з волонтерськими організаціями, з представниками військових, з представниками внутрішніх справ вивозяться люди на безпечну територію із Дебальцевого, Миронівська, з прилеглих населених пунктів до Дебальцева, з Авдіївки і не тільки з цих територій, але ще і приймаємо тут і далі допомагаємо людям облаштуватися, поїхати далі із територій Горлівки, Єнакієвого, Вуглегірська, Донецька і так далі. Тих, хто приїжджає на нашу територію, приходить в пункти тимчасово переселенців, надає обладміністрація таку допомогу. Організація ведеться, звичайно, ви розумієте, що вивести цілі міста, да, населені пункти – це дуже важко. Важко з різних причин. В першу чергу, це, як правило, відсутність зв'язку із тими населеними пунктами. Тому що, ви знаєте, в Дебальцево, в Авдіївці і відсутність зв'язку, відсутність світла, в деяких населених пунктах відсутність водопостачання і так далі. Це все те, що утруднює спілкування із місцевою владою. Але таке спілкування все рівно відбувається. Якими вже силами, ну це вже хай залишиться, так би мовити, за кадром, але налагоджений такий зв'язок і там, де органи місцевого самоврядування залишилися, нехай їх там небагато із міських рад, але люди працюють, приїжджають представники обладміністрації, приїжджають представники інших структур, подаються автобуси, домовлене місце, куди подаються автобуси. Далі люди туди сходяться або їздять невеликими ще машинами, забирають із Місць скупчення людей, це із бомбосховищ, із підвалів, з деяких, скажімо, помешкань житлових. Особливо останніми днями це стосується людей похилого віку, одиноких людей, інвалідів. Організовуємо теж тих, хто сам не може пересуватися, вивезти їх. І в цьому хочеться подякувати і всім тим, хто відгукується, і волонтери, які допомагають, скажімо, на своїх невеликих автомобілях підвозити до пунктів, де стоять автобуси, допомагають їх перенести, допомагають їх знайти. От і далі вже ведеться підвезення в місця безпечні. Я думаю, що ви вже знаєте, що Державною службою з надзвичайних ситуацій, починаючи з суботи, з 31 січня, організовані пункти тимчасово переміщених осіб у місті Слов'янську на залізничному вокзалі, в місті Костянтинівка на залізничному вокзалі, де разом з представниками служби МНС працюють наші співробітники, це служби соціальні, це центри соціальних служб для сім'ї і дітей, це представники місцевого самоврядування, де людей підвозять на автобусах, їх реєструють, пропонують, куди далі їх можуть перенаправити. Скажімо, в Києві є такий республіканський центр теж, і безкоштовно виділяє їм МНС квитки і відправляють централізовано в різні регіони України. Київ, Харків, Дніпропетровськ, Запоріжжя, Полтава. Це туди, куди їдуть, а далі вже як далі вони вже там пропонують їм житло, чи вони самі знаходять. Це проблема, про яку я трошки скажу пізніше. Люди, які на сьогодні, наприклад, вони приїхали з автобуса, їх зареєстрували, і вони ще не визначились, куди їм далі їхати, вони можуть десь добу пробути там на вокзалі, стоять вагони, де вони можуть заночувати, да, для того, щоб на наступний день визначитися і отримати квиток на проїзд залізничним транспортом. Декого під'їжджають волонтери з інших областей і пропонують, скажімо, що в їхній області можуть прийняти там людей і забирають автобусами, везуть, скажімо, так везли на Харківщину, так везли на Полтавщину, так забирали на Київ.
Людям там забезпечений гарячий обід, чай. Там є психологи, які можуть надати допомогу потрібну. В перші дні, це з 31-го, ми почали вивозити масово з 28-го. І в перші дні, поки не було цієї можливості, звичайно, ми намагалися розмістити на тих базах, де у нас була така можливість, де можна було приймати людей взимку. Ви знаєте, що таких баз у нас небагато. Так, з 28 по 5, з 28 січня по 5 лютого на базах Святогірська, на 4 базах Святогірська ми прийняли понад 1100 осіб. І крім того, ви знаєте, Святогірську є Смарагдове місто, куди там знаходяться діти-сироти, з літа знаходяться, і в цей період ми вивезли дітей із інтернатів комунальної обласної власності міста Маріуполя і Часов Яра. Туди поки що, ну, скажімо так, на оздоровлення, а далі буде видно ситуація, яка буде в тих містах, звідки ми їх привезли. Тобто, якщо подивитися так вкупі, то це виходить 500, десь одна дитина, 503 в Смарагдовому місті, і от 1100 десь людей на 4 базах, про які я говорила, де ми заселяли в ці дні людей. Ми відповідали на питання, які хвилювали людей. Вчора туди виїжджали представники Ощадбанку для того, щоб допомогти людям з Дебальцевого переоформити на картки свою пенсію, ту, яку вони отримували, скажімо, на пошті або на книжку. Значить, тому тут допомога надається, люди реєструються зараз для того, щоб вони могли отримати сюди виплати, ті, які той, хто має право на такі виплати. Так? Тому там є люди багато пенсійного віку, є люди, які потребують спеціальної уваги, хворі люди, інваліди є, і є, звичайно, сім'ї з дітьми. Які, це так, якщо говорити коротко, да, на сьогодні цифра, яку я вам можу озвучити, скільки ми за цей час прийняли, ось так, перереєстрували, тут поселили, далі направили, це та цифра, яка дуже і дуже, скажімо так, оперативна. Вона сира, тому що це те, що пройшло офіційно через реєстрацію на цих пунктах залізничних.
Те, що пройшло через реєстрацію в пунктах, куди ми поселили, і те, що ми могли певним чином порахувати, скажімо, і отримати інформацію від волонтерів, і рахуючи в автобусах, коли людей вивозили. Багато хто з людей просто просили вивезти їх на безпечну територію для того, щоб далі вони говорили, що вони можуть там самі себе облаштувати, переїхати кудись, родичі, знайомі і так далі. Тому ще раз повторю, що це дуже така цифра, вона, я думаю, в рази буде перевищувати те, що я скажу, але станом на 9 ранку, сьогодні на 6, да, на 9 ранку 6 лютого вивезено з цих територій майже 5 тисяч, 4924 особи. От, які проблеми у нас, з якими стикаємось проблемами, от, здійснюючи цю роботу? Звичайно, це координація своїх дій там, на місці, коли немає зв'язку. Тому що іноді пішли автобуси, якась ситуація, треба сказати, щоб вони там, або люди чекали, не переживали, автобуси затримуються, або передислокувати автобуси на іншу адресу, а не на ту, куди люди зібралися. Зібрати людей із ті, хто не можуть самі дійти, або знаходяться віддалено і дуже близько до межі, так би мовити, проведення, да, активних бойових дій. В цьому є трудність. Утруднення є в тому, що, звичайно, люди, виїжджаючи з своїх насиджених місць, не дуже хочуть їхати далеко від свого населеного пункту, виїжджати з області. А в області немає таких можливостей розмістити всіх, хоча б тимчасово, на те, щоб десь тут перебути певний час. І тому, звичайно, хтось потрапив в Святогірськ, а хтось із близьких чи рідні не потрапив в Святогірськ через день чи через два, а хочуть бути разом. І тут багато, звичайно, проблем, які лягають на плечі тих структур обладміністрації і тих, скажімо, керівництва тих баз, де приймають людей. Далі є проблема така, я вже говорила про це сьогодні, що у нас немає зворотнього зв'язку. Сьогодні дуже багато в штаб на гарячу лінію іде дзвінків щодо того, а чи вивезли такого-то, чи виїхала така-то сім'я, а куди вони далі поїхали. Сьогодні то ведеться така база даних тих, хто проходить через, ще раз повторю, через пункти Слов'янська залізничного вокзалу і Костянтинівки. А ті, хто виїхали, скажімо, і далі пішли самі, або Не зареєструвалися в цих пунктах. Взагалі важко сказати, проходили вони, виїжджали, не виїжджали. І далі, коли вони приїхали в інші області, як далі їхня доля складається, куди вони поїхали, де вони облаштовані. Ось такий зв'язок повинен бути, але це, ви розумієте, це проблема, яку область не може вирішувати, це має вирішуватися централізовано на рівні держави. Такий зворотній зв'язок, щоб можна була б якась гаряча лінія, де можна було дізнатися, де, куди перемістилися люди з тієї чи іншої території. Звичайно, є, я вже говорила, є проблема в розташуванні людей-інвалідів, особливо лежачих, або хворих людей, які після хвороб, там, інсульту чи ще чогось, і вони жили в сім'ї, і сім'я не хоче їх, скажімо, щоб їх кудись перенаправили в інтернат, в іншу область, чи, скажімо, у нас тут в області десь, бо вони хочуть бути разом щоб вони залишалися в сім'ї, але членів сім'ї в інтернат ми поселити не можемо. Сьогодні у нас є населені пункти, до яких важко дістатися. Це ризик великий. Ми так вдячні тим цивільним водіям, які сідають за кермо автомобілів, за кермо автобусів і їдуть в ці небезпечні точки. Ми вдячні тим працівникам Державної служби з надзвичайних ситуацій, які сідають в цивільні автобуси і довозять, скажімо, із Дебальцевого, чи там з Вуглегірська, чи з Миронівського, Світлодарська, з Авдіївки до певної точки, скажімо, да, а далі вже пересідають цивільні водії і везуть там, де територія не під обстрілами. Звичайно, у нас є проблема, ви розумієте, кожного дня таку кількість подавати транспорту – це паливо. Ціни на паливо теж знаєте. Да? Сьогодні багато хто із перевізників іде просто на зустріч і, так би мовити, в борг дає автобуси. Ви, мабуть, чули, в неділю минулу, 1 лютого, постраждали і дві карети швидкої допомоги, які відправляли для того, щоб вивезти лежачих людей з Дебальцевого, і два автобуси, один волонтерський, один автобус, який нам одне із АТП. В цьому теж є проблеми. Але, як бачите, кожного дня, якщо дивитися по наростаючій, ми вивозимо все більше і більше людей, які хочуть вивезти. І ще раз наголошу, і людей з території, яка на сьогодні нам тимчасово не підконтрольна, але якщо люди хочуть виїхати сюди на територію України, і волонтери або іншим шляхом вони якось добираються, дехто пішки до якихось доходить Так би мовити, населених пунктів і далі вже сідають ці автобуси. Всіх приймаємо тут, тому що це все громадяни України.
Информагентство «Остров». Подскажите, пожалуйста, насколько я знаю, есть раненые люди, которых тоже вывозили, и вот где они сейчас находятся, в каком они состоянии, ну, то есть их вывозили за пределы области или они находятся где-то в близлежащих городах?
Ті поранені, які були в понеділок, я говорю зараз вам про цивільне населення, так? Ті, які потрапили от в автобусі, в тому, в якому, в одному і в другому, де їхали, їх привезли відразу в лікарні міста Артемівська і там надали їм необхідну допомогу.
А есть понимание, сколько еще в том же Дебальцево людей осталось, процент?
Знаєте, вчора на штабі це питання піднімали. Ви розумієте, сьогодні піти по вулицях і просто заходити в кожний будинок або в кожну квартиру і питати, чи там є хто, це треба туди стільки привезти волонтерів, які б це зробили. Сьогодні це важко, але це питання поставлено і завдання таке і для тих силових структур, які там залишилися, це міліція, це МНС, це волонтери, це представники міської ради, там є, їх небагато, але вони працюють постійно, так, там максимально, наскільки можна буде цю інформацію зібрати, вона буде. Але сьогодні, коли ми говоримо, що ми вивозимо з Дебальцевого, це не тільки жителі Дебальцевого, це і жителі прилеглих населених пунктів, які або доходять туди, або яких забирають по дорозі.
А на західному напрямку, конкретно там Димитрово, Красноармійськ і так далі, як там налаштована робота? Тому що дзвонили нам в газету, казали, що люди дуже довго чекають на якусь перевалку, на якесь поселення і так далі.
Значить, що я хочу сказати, в сторону Красноармійська і в сторону Димитрова вивозять волонтери. У нас організованого вивозу на ту частину немає. Ми вивозимо на ці два пункти, так, які я вам назвала. От, волонтери. Домовленість волонтерів з людьми, яких вони вивозять, така, що вони довозять їх до безпечного місця. І далі люди вже самі з собою опікуються. У нас же багато людей, яких не реєструють ось через пункти, але забирають волонтери, якщо є в тих компактних місцях проживання, які облаштовані для таких людей, починаючи там з літа. І є місця, вони їх забирають туди. Але, скажімо, є потреба там в ліжках. От була потреба в Краматорську, щоб доставити ліжка для того, щоб люди, які вже там були, і хто не було умов перебувати, і плюс ще, скажімо, взяти певну кількість із уже тих, кого сьогодні вивозимо.
Обладміністрація надала ліжка, значить, от в цьому плані вже є співробітництво теж. І в координацію цього вивозу, знову таки, коли великим автобусом по вулиці не поїдеш, а волонтери підвозять на або автомобілях таких легкових, або мікроавтобусами. Сьогодні Краматорськ і Слов'янськ – це ті міста, які на себе приймають найбільшу таку в організаційному плані, те, що стосується саме влади, такий удар, так би мовити, найбільший. Да? В Краматорську є багато волонтерських організацій, які організували і пункти компактного проживання людей, і доставка, скажімо, продуктів харчування, і одягу, і предметів першої необхідності, гігієнічних пакетів і так далі. Місцева влада, крім того, що вона вже зробила, і не будемо повторюватись, ви знаєте, що і восени робилося і так далі, зараз теж знайшла, скажімо, ті резервні місця, куди можна поселяти, зокрема, мам з дітьми. На цьому тижні 40 таких людей було поселено в ці резервні місця.
Еще раз озвучьте, пожалуйста, на какую помощь могут рассчитывать люди, когда они приезжают помимо волонтерской? Есть ли какая-то помощь со стороны государства, то есть пособия, возможно, какие-то? Вот еще раз об этом.
Допомога, я ще раз наголошу, що це пункти, так би мовити, транзитні. Людям, які туди, куди їх привезли, їм там дають гаряче харчування, їм дають безкоштовний проїзд до наступних пунктів, куди вони забажали, в яку область поїхати. Це безкоштовно надається перевезення. Далі, вони можуть, якщо вони в перший день не визначилися, вони можуть в цьому вагоні пробути добу, поки вони не визначаться. Тому що дехто каже, я поїду в таку-то область. Потім приходять через 2 години чи через 3, кажуть, ні, я поїду в іншу область. Якщо вони отримали квиток, вони мають вже поїхати туди, куди вони отримали цей квиток. Далі, яке житло їм пропонують? На сайті міграція там com.ua, да, є по кожній області, кожному району, скажімо, скільки людей вони можуть прийняти. Але ця інформація, яку можуть або самі люди подивитися в інтернеті, якщо є така можливість, або ось коли вони приїжджають в Київ на республіканський цей пункт транзитний, і далі їм вже пропонують, що така область може прийняти, там, скажімо, вас, і там такі-то умови, така область може прийняти там такі умови. Щодо певних якихось матеріальних виплат, якщо ці люди далі, куди вони приїхали, реєструються як тимчасові переселенці, то ті постанови, які почали діяти з осені, вони на них мають право.
Так Дебальцево не
Це питання зараз вирішується. Обладміністрація направила листа в Київ, ті органи, які приймають рішення щодо того, щоб внести населені пункти, звідки вивозяться люди, теж як міста, які мають право на реєстрацію і на отримання компенсації.
Вы можете эти города озвучить, населенные пункты, которые предложены для включения?
Зокрема, Дебальцево, Вуглегірськ, це Світлодарськ, ну тобто ті, які входять в Авдіївка і так далі.